Лише разом всі українці та вся Україна можемо зупинити російське зло, цінуючи кожне наше місто, кожну нашу громаду. Найважливіше – не зупинятися жодного дня і кожен день робити таким, щоб посилювати захист та стійкість. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук у жалобі. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання із захисником України Олександром Лабунським. Воїн загинув 12 жовтня, виконуючи свій бойовий обов'язок поблизу населеного пункту Калинівка Куп'янського району Харківської області. Деталі далі у сюжеті.
Підступна війна, яку розв'язали російські загарбники, забирає життя кращих синів і дочок України. Сьогодні багато друзів, знайомих і товаришів прийшли на прощання зі справжнім героєм України. Олександр Лабунський до повномасштабного вторгнення 3 роки працював у Польщі. Проте, коли російські окупанти прийшли на нашу землю, Олександр зрозумів, що має захищати нашу країну, і пішов на фронт добровольцем.
Он герой, потому что он вообще в Польше уже 3 года работал. Он узнал, когда началась война, он приехал, пошел защищать Украину.
Он был настоящий друг. Он всегда, когда здесь работал в Украине, любую помощь, я всегда к нему мог обратиться. Безотказный человек, вот справжній герой.
На війні він мужньо та хоробро виконував свої бойові завдання. Навіть під час відпустки Олександр не зупинявся допомагати, тому у вільний час ремонтував військові автівки і передавав хлопцям на фронт.
Очень добрый, золотые руки, очень умная голова. К нему обращались по таким вопросам, ну, мастера другие просто отказывались что-то делать. А Сашка придумывал, делал. Вместо, когда его отпускали на отпуск, он всегда приезжал на вот этих военных машинах, быстро их ремонтировал, доводил до ума, на них уезжал. Я говорю: «Саня, отдыхать. Отдыхать будем после войны».
Він працював і на сталелитейному заводі, і на вагонному заводі. На Раковці його багато хто знає, багато кому він ремонтував автомобілі. Сам по собі був дуже компанійський, дуже прекрасний чоловік.
На жаль, життя героя обірвалося 12 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Калинове Куп'янського району Харківської області. Сьогодні велика кількість кременчужан прийшли провести воїна в останню путь. Олександра поховали на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На одному з мікрорайонів міста повністю реконструювали котельню, аби в оселях кременчужан взимку було тепло. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Кременчук готується до нового опалювального сезону в умовах воєнного стану. Наразі проводяться роботи з термомодернізації міських мереж як на лівому, так і на правому берегах Кременчука. Працівники комунальних підприємств працюють постійно, аби в оселях кременчужан було тепло. Ця зима буде важкою. Саме тому міська влада встановлює високотехнологічне обладнання, реконструює кременчуцькі котельні, робить аварійно-резервну систему теплопостачання Кременчука сучасною і енергоефективною. Так, на одному з мікрорайонів міста завершились роботи з реконструкції котельні.
Готуємо теплові мережі міста Кременчука до важкого опалювального сезону. Зараз завершена реконструкція ще однієї котельні, встановлено нове сучасне котельне обладнання. Воно енергоефективне, воно дозволить менше витрачати газу на опалення мікрорайону, на приготування гарячої води. Цим шляхом рухається наше комунальне підприємство КП «Теплоенерго». Дякую всій громаді Кременчука за можливість перебудовувати аварійно-резервну систему теплопостачання нашого міста, за бюджетну підтримку. Вся ця котельня відремонтована виключно за кошти міського бюджету нашого Кременчука.
На цій котельні зроблена повна реконструкція із заміною всього обладнання, яке дозволить автономно обігрівати мікрорайон з населенням близько 5 тисяч осіб.
З ремонтом машинної зали, з ремонтом побутових приміщень. Також встановлена нова димова труба, теплоутилізатори за котлами. Це дасть нам більш ефективно спалювати природний газ.
Для міської влади є принциповим, аби всі реконструйовані котельні були забезпечені потужними генераторами.
Це необхідно для того, щоб в період блекаута тепло потрапляло до осель кременчужан, щоб працювало котельне обладнання, щоб працювали насоси. Зараз робимо все для того, щоб на кожній котельні, на кожному центральному тепловому пункту теплоенерго з'явився генератор, який би міг працювати, автоматично вмикався, коли не буде зовнішнього живлення. Це складна задача, але я впевнений, що ми з нею справимося.
Ця котельня забезпечена генератором 160 кВт, яке дає можливість працювати котельні на повну її потужність.
Мешканці мікрорайону вдячні усім, хто причетний до ремонту котельні, за зроблену роботу.
Настільки приємно відчуває, що на нашому мікрорайоні відбулася велика подія, повністю реконструкція котельні Теплоенерго. І ми з великим задоволенням і низьким укліном, і словами вдячності хочемо сказати всім тим людям, які причетні були до цього. Це і мерія, і дирекція Теплоенерго, і самим працівникам, які робили все, щоб завчасно запустити і забезпечити людям і теплом, і гарячою водою.
Міська влада робить все для того, щоб Кременчук був незламним і непереможним. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Верховна Рада України схвалила проєкт Держбюджету 2024 у першому читанні. Узгоджену після розгляду рекомендацій бюджетного комітету і депутатських поправок редакцію документа підтримали 285 народних обранців. Детально далі.
Верховна Рада схвалила проєкт державного бюджету 2024. Цю важливу для кожного українця новину повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, нардеп зазначив, сьогодні з колегами прийняли у першому читанні законопроєкт про держбюджет України на 2024 рік. За проголосували 285 депутатів. Основні показники головного фінансового закону України: доходи – 1 трильйон 746 мільярдів гривень, видатки – 3 трильйони 309 мільярдів гривень. Юрій Шаповалов наголошує, головний пріоритет, як і поточного року, витрати на оборону та безпеку. Далі Кабмін повинен опрацювати документ з врахуванням висновків та пропозицій, у їх числі збільшення планових доходів бюджету майже на 10 мільярдів гривень в разі ухвалення законопроєкту про оподаткування банків, додаткове скорочення видатків на будівництво, ремонти і закупівлю майна в різних органах влади. Також пропонується скерувати додатковий ресурс на протезування для військових та на освітню субвенцію. До 20 листопада плануємо остаточне голосування за проєкт бюджету на наступний рік.
У складі делегації від нашого міста журналісти Кременчуцьких новин мали змогу відвідати регіональний прес-клуб Клермон-Феррану. Там вони обговорили зі своїми колегами з Франції план майбутньої співпраці. Про що домовились між собою представники засобів масової інформації, дивіться далі.
Протягом свого перебування у французькому місті побратимі Клермон-Ферран Кременчуцькі новини активно налагоджували зв'язки з представниками регіональних ЗМІ. Наше місто-побратим насправді має багато спільного з Кременчуком, тому нам точно є про що розповісти одне одному.
У вас є багато переселенців з України. Ми знаємо, що є переселенці з нашого міста.
Vous avez déjà beaucoup de
Перший матеріал, який би ви могли зробити разом з нашими журналістами, про це їх Да, про їхні долі, про те, як вони дісталися до Франції, як склалися їхні долі, чи як їх добре прийняли, чи хтось із них уже планує повернутися, а може хтось хоче залишитися тут, і як вони оцінюють взагалі своє майбутнє і майбутнє нашої держави і нашої співпраці.
їхні долі. Vous savez ce que Situation.
Одне з головних завдань журналістів – це познайомити мешканців Кременчука і Клермон-Феррану, показати всі переваги дружби та братерства між містами, розказати про свою культуру та традиції. Саме цим аспектам приділили найбільше уваги під час зустрічі. На знак поваги та співпраці колегам із Франції подарували сувеніри на згадку про Кременчук.
Наше місто знаходиться тут, це Полтавська область, Полтава Region. Це другий по величині місто в Полтавській області. Прийміть такий спогад про зустріч з нами.
Завдяки новим зв'язкам Кременчуцькі новини та ЗМІ Клермон-Феррану зможуть об'єднати свої зусилля для подальшого розвитку обох регіонів та сприяння культурному обміну. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Мода дуже швидкоплинна річ. Хтось піддається їй, а хтось тримається власного стилю все своє життя. Кременчуцькі новини довідались, у що вдягається Кременчук з настанням холодів. Деталі у сюжеті.
З настанням осінніх холодів люди діляться на два табори. Хтось полюбляє вишукані теплі вбрання, а хтось комфортні спортивні костюми. Давайте дізнаємось, що можуть запропонувати містянам кременчуцькі магазини.
З осіннього асортименту у нас представлено абсолютно всі лінійки, скажімо так. У нас є одяг і для жінок, для чоловіків, утеплений, неутеплений, спортивні костюми, жилети, різноманітні куртки, різноманітного плану лосини. В принципі, багато асортименту ми можемо вдягти як від S та XS розміру, так і чоловіків до 6 XL. Популярні джинси моми, джинси банани та жилети. Жилети в нас, в принципі, на будь-який смак, вони є і потоньше, є і більш плотні, скажімо так, у такого плану. Є жилети з підігрівом від павербанку і також, в принципі, є куртки і осінні, і зимова колекція. По жіночому це спортивні костюми, також Туреччина в нас, трьохнитка, дуже гарна якість. Така модель курток – це пуфери, вони йдуть зимові, в принципі, всі кольори, а того, чого немає, то ми можемо для наших клієнтів окремо замовити, нам привезуть, ми кожного вдягнемо.
Наш магазин повністю готов до нового сезону. Дуже великий асортимент верхнього одягу, дуже великий асортимент в нас класичного одягу. Із новиночок, що можу вам показати, це вже прийшли в нас дубляночки з нової колекції, є укорочені варіанти, є подовжені варіанти, також дубляночки косухи. Вони стильні, модні, пальто, вони йдуть по своєму стилю як оверсайз, більш моделька така широкого покрою, в основному натуральні матеріали. Джинси є на флісі, як моделька більш така з зимового сезону, це тренд цього сезону. Йде такі широкі модельки, брючки в нас палаццо. Дуже великий вибір по кольорам. Це юбки, це блузи, це сорочки. Також ми можемо підібрати як костюмом, так і окремо в нас брюки і піджачки. Як доповнення можна туфельки підібрати, плаття. Вони йдуть повністю з вовни. Це дуже тепла моделька. Наші покупчині завжди залишаються дуже, дуже вдячні і дуже задоволені.
У що ж вбираються самі кременчужани, коли настає ця пора року?
Те, що подобається, те, що удобно.
А що вам подобається більше?
Ну, те, в чому я вбрана.
Тобто спортивний ви віддаєте перевагу більше спортивному?
Да. Да, джинси, кроссовки. Ну, якщо кудись іду, то плаття.
Класичний. Зазвичай джинси класичні. І курточку теж класичну, теж джинсову. Ну і кросівки. Спортивний костюм на вулиці – це моветон.
Я його особливо, коли коліна випинають. Так що і вам не раджу.
І спортивний, і класичний, в принципі, в гардеробі присутнє все. Більш спортивний на зараз, все ж таки. Бо робота така, типу, активна і зручніше спортивний.
Сьогодні класика, тому що я на роботі.
А зазвичай частіше?
Частіше теж, мабуть, класика.
А що з класичного, ну, якась, можливо, одна річ гардеробу, яка вам найбільше подобається?
Куртка, пухан, але він вдома сьогодні.
Насправді не важливо, який тип вбрання вам нав'язує суспільство. Головне, щоб вам було комфортно і тепло. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Свято-Миколаївський собор у Кременчуці – це старовинна споруда типового храму, яка в роки Другої світової війни залишилася вцілілою. Будівля зведена у 1910 році і має багаторічну цікаву історію. Колись у її стінах діяв кінотеатр, з часом спортивна школа. І лише в 1991 році рішенням місцевої влади споруду було передано релігійній громаді Української православної церкви. Ми продовжимо цикл сюжетів про історію та сьогодення Свято-Миколаївського собору.
Перше богослужіння відбулося у храмі 17 грудня 1991 року. Відтоді й по сей день віряни завзято та наполегливо трудяться над розбудовою та оздобленням храму. За весь цей час встановлено чотирьохярусний різьблений іконостас, оздоблено стіни деревом, виконано розпис, покладено паркетне покриття. А от прибудова порталу та встановлення перших куполів зайняла тривалий час, пригадує настоятель храму протоієрей отець Володимир.
Перша частина – це портал. Так, нам дуже довго не дозволяли його будувати на угоду певній конфесії, саме їм. А архітектор такий місцевий наш Сергій Іванович Ткаченко. Ткаченко Сергій Іванович. Ми з ним виходили на містобудівельну раду кожні півроку і показували, він готував ескізний проєкт. От що ми пропонуємо, як ми пропонуємо змінити наш собор. Він же католицький, а ютиться тут і живе православна громада. Нам треба було його відповідно реставрувати і перебудувати. І от кожні півроку Сергій Іванович Ткаченко пропонував 2 чи 3 ескізних проєкти. Це не просто так. І кожного разу нам їх відхиляли, відхиляли, відхиляли. Не хотіли. Придумуючи всілякі будь-що.
3,5 роки пішло на те, аби отримати необхідний дозвіл. І тоді таки вдалося прибудувати портал і встановити перші куполи. І так жили аж до 2011 року. Саме тоді до храму прийшов Віктор Михайлович Бугайчук, молився і помітив на стінах ескізний проєкт.
Віктор Михайлович Бугайчук каже, щось так схоже вона на вашу церкву, а робітник каже, звичайно, що скоро це наша церква і є. Він каже, оце так повинно бути.
Чогось не вистачає.
І він побачив куполи.
Бачив куполи, а вони кажуть, так. А він каже, а з ким я можу це обсудити? Вони кажуть, з нашим настоятелем. І так ми з ним зустрілись. Він каже, що треба, давайте, давайте архітектора, давайте моїх конструкторів, технологів, інженерів. А вже документація була готова. Документація була готова на виготовлення куполів. Всі креслення були, технічний опис був. Звичайно, її трошки перепрацювали фахівці Віктора Михайловича Бугайчука на заводі «Ампер». І все, він почав їх робити сам, чоловік у себе на заводі за свої власні кошти. Він їх виготовляв більше 2 років.
Тим часом Сергій Васильович Каптан сприяв у виготовленні ікон для собору. Олександр Васильович Щербатих працював над створенням електронних макетів. І ось 2014 рік, грудень місяць, напередодні свята Миколая на соборі зводять золотоверхі куполи. Архівне відео дев'ятирічної давнини нагадало, наскільки довгоочікуваною та радісною стала ця подія.
Це довгоочікувана історична подія, бо купол є символом тверді, символом неба. Він нагадує віруючим про вічне життя, що ми перейдемо від земного до небесного, і щоб ми збирали за земного буття не тільки земні скарби, а піклувалися в більшості про духовні, про небесні, про вічні.
Сьогодні Свято-Миколаївський собор у всій красі гостинно приймає вірян. Кременчужани продовжують наповнювати церкву, дарують ікони, вази, квіти.
А Бог завжди допомагав і допомагає. Безумовно, більше 30 років трудів, більше 3 десятиліть. Тут виросло покоління кременчужан, які охрестилися, виросли, одружилися і тепер вже проводять своїх дітей.
Така вона історія Свято-Миколаївського собору, яка триває і донині. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З 13 по 15 жовтня у Львові проходив Кубок України з теквондо ІТФ, у якому взяли участь кременчуцькі спортсмени. За результатами змагань до Кременчука привезли 13 призових місць. Про досягнення юних теквондістів дивіться у наступному сюжеті.
Кременчуцькі спортсмени взяли участь у Кубку України з теквондо ІТФ, який відбувся у Львові з 13 по 15 жовтня. Попри високий рівень конкуренції, який зазвичай представлений на таких змаганнях, вони гідно виступили та вибороли 13 медалей різного гатунку.
20 спортсменів з Кременчука вибороли 13 призових місць. 4 перших, 4 других і 5 третіх місць. Вже більше півтора роки йде війна, і діти та їх батьки дуже молодці, тому що ці складні часи вони продовжують займатися спортом. І досить непогані результати в них.
А це ті діти, які, ну, через кілька років будуть представляти на всеукраїнських змаганнях міста Кременчук і за кордоном.
Кожен учасник яскраво виступав у своїй віковій категорії. За результатами змагань до Кременчука привезли чотири перших місця. Денис Зубчинський показав вражаючу майстерність і волю до перемоги у віковій категорії 9-10 років.
Для мене Кубок України у Львові був не сильно тяжкий, тому що це моя остання категорія в 11-13, і я хотів її закінчити з першим місцем. У мене було два бої. З Вінниці цей мій товариш, він був не сильно такий слабкий, але він боровся до кінця. І він не здавався, він не опускав руки. Я його подолав за швидкості і був набагато його сильніший і швидше.
З п'яти сутичок Назар Крепко виокремлює другу і останню, адже вважає їх найскладнішими. Але попри складнощі у боях, хлопець продемонстрував свої вміння і виборов золото.
Вони дуже були швидкі, і за цього я мало попадав. Там я двіт йому попав прямо в голову, і за цього я виграв. Там навіть були спорні моменти. Я виграв в один бал. П'ятий бій, там він чуть-чуть було легше, того що я йому долю в шию попав і ручкою в голову. То цьому я його за цього виграв. Ну він був мега швидкий.
Для Ростислава ці змагання запам'ятались, оскільки він отримав свою першу медаль на змаганнях такого рівня. Всі три сутички для хлопця стали переможними.
Другий спаринг дуже важкий, на останніх секундах буквально виграв. З цим хлопчиком я був на Кубку Полтавської області. Вони приїжджали до нас. Про минулого разу він мене переміг. А ось цього разу, ну, він мені дуже боляче три рази попав. Я на останніх секундах буквально виграв.
Наполегливі тренування під керівництвом тренера допомогли Руслану гідно виступити на Кубку України у Львові та посісти перше місце. Руслан Сопільняк зазначає, що на спаринги виходив впевненим та налаштованим на перемогу.
Перший бій, на мій розсуд, це був найважкіший бій. Там був хлопець десь на голову півтори вище мене. Ну і він був трошки швидший. Але я виграв тоді лише завдяки тим, що я відходив та його контратакував.
Друге місце посів Іван Карлін. Він провів чотири зустрічі, вийшов у фінал, але в останній сутичці поступився супротивнику.
Вона була складніша, бо в мене був дуже високий противник, і він бив дуже добре один удар. Він називається юпчагі. І він один раз попав мені от сюди, по плечі.
Дмитро провів два спаринги. У першому виграв, у другому програв. За результатами змагань хлопець посів третє місце.
Друга була важка, ну,
Не вийшло перемогти. Мені не вистачило, ну, я дуже багато отримав мінусів і мені зняли бали.
Такий вражаючий результат не міг би бути досягнутий без високопрофесійної підготовки та підтримки. Спортсмени кременчуцьких спортивних клубів під керівництвом досвідчених тренерів наполегливо готувалися до змагань.
Рівень змагань з кожним роком все більше та сильніше. Діти займаються надалі, вони бачать, роблять роботу над помилками. Приїжджаєш кожного разу, рівень все вище і вище, і тяжче, і тяжче.
Діти молодці, всі намагалися здобути, да, золоту медаль, перемогу, але теж були достойні суперники з усіх регіонів України. Тому було дуже важко, але діти молодці, дуже пишаюсь ними.
Кременчуцькі спортсмени залишаються гордістю свого міста і джерелом натхнення для інших молодих атлетів. Надалі спортсмени готуються до чемпіонату Полтавської області, який відбудеться вже наступного тижня. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Що більше кожен і кожна робитиме зараз, то краще ми захистимо всю Україну і дамо можливість кожній громаді жити мирно, вільно та у безпеці. Слава Україні!